Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя і це початок нового в'язального vlog. І як зараз в тренді співати? Сюрприз, сюрприз! Неочікувано, але факт. І чим далі, тим більше мене до себе прив'язує плюшева пряжа. Я навіть не думала, що таке колись станеться. І зараз моя робоча корзиночка, вона вже наповнена і вже наповнена навіть деякими деталями. Але розказати більше я, на жаль, не можу, тому що я, крім того, що тестую майстер-клас іншої майстрині, так це ще й таке закрите замовлення. Я можу так трішечки вам показати і все. На жаль, по цьому замовленню нічого детально розповісти не можу, але до чого я ж його тоді вам показую? А до того, що схрестила пальчики, дай Боже, все складеться, і тоді мені за нього заплатять. І я зможу придбати ту саму плюшеву пряжу, яка мені потрібна для того, щоб зв'язати гусика для Лелі, яка знову ж таки сидить тут поруч зі мною дуже тихенько, тому що мама знімає відео. Так, сподіваємося, що все на цьому тижні пройде хоча б нормально. І ще маю два таких моточки. Я не пам'ятаю, чи то я сама їх придбала, чи то хтось мені подарував. Вони вже точно не нові, тому що я звідси вже брала для чогось, навіть не пам'ятаю для чого, якщо чесно. Коротше кажучи, вони практично нові, і я з них хочу зв'язати повноцінні іграшки. Так, не гусика, щось новеньке. Саме для цього я в минулому відео показувала про те, що придбала дві пари оченят 12 мм, і ось сюди вони мають підійти якнайкраще. Ну, якщо не підійдуть, нічого страшного, то є ще інші оченята. Коротше кажучи, буде плюшевий тиждень. Давайте розпочинати. Вітаю всіх! Сьогодні похмура дощова середа, але не дивлячись на це, через декілька хвилин ми з Лелею будемо відправлятися на вулицю, тому що нам потрібно їхати на танці. Лелічка вже декілька місяців займається, їй дуже подобається, і за той період часу, поки дівчатка хворіли, вона доволі багато пропустила, тому зараз ми намагаємося надолужити. На сьогоднішній день я вже маю дві готові роботи, але показати вам я їх не можу, тому що, нагадаю, це було закрите замовлення. І зараз, перед тим, як піти на танці, ми підемо відправляти посилочку.
Але, крім того, що я в'язала ті дві іграшки із плюшевої пряжі, в'яжеться дуже швидко. Єдине, знаєте, що хочу сказати? Різниця між Himalaya Dolphin Baby і YarnArt Dolce для мене стала очевидною. YarnArt Dolce не моя пряжа взагалі. Вона настільки легко рветься в руках. Це просто якийсь жах. Але замовницею було замовлено іграшки саме з цієї пряжі, тому мені довелося підлаштовуватися. А от з Himalaya Dolphin Baby я відв'язала деталі. І так, свої детальки я зберігаю в чистому прозорому пакетику. Треба, мабуть, оновити, тому що бачила в інших майстринь, вони зберігають в спеціальних зіп-пакетах, мабуть, це було б зручніше, тому що вони більш товсті. Да? Треба подумати щодо цього. І, як ви бачите, я етикеточку собі зберегла, тому що, звичайно, мені не вистачило пряжі для того, щоб завершити виріб. І не вистачило навіть доволі багато, враховуючи те, що прямо в моменті я вирішила пряжу доповнити коричневу білою. Отож, з того моточку, що в мене було, вийшла ось така голівонька. Так, далі вушко раз, вушко два. Нижня лапка раз, нижня лапка два. Верхня напівлапка і друга верхня напівлапка ось так виглядає, тому що далі я планую в'язати білим молочним кольором. Це Himalaya Dolphin Baby слонова кістка, відтінок. І тулуб я хотіла до ніжок відв'язати коричневим кольором і далі також в'язати, наче ведмедик у кофтинці молочного кольору, але на тулуб мені не вистачило буквально закінчити один ряд, тут скільки, раз, два, три, чотири цих стовпчики. І ще плюс два ряди, один на прибавку і один для в'язки ніжки. Просто. Будемо рахувати. На три рядочки не вистачило пряжі. Я засмучена, але так як я вирішила все одно, що буду замовляти молочну пряжу для гусаків, доведеться ще дозамовити коричневу. А що я потім з нею буду робити, я не знаю, тому що треба буде щось нове вигадувати. І, до речі, перед тим, як почати в'язати ведмедика, я у знайомої, яка в'яже ведмедиків з плюшевої пряжі, запитала, чи вистачить мені одного моточка, але не врахувала того моменту, що в мене вже моточки розпочаті, і вона сказала, що їй вистачає. Але ж все залежить від того, як туго людина в'яже, від того, яким гачком користується. Може, в нас пряжа різна, може, в неї не Himalaya Dolphin Baby. Це я уточнити забула. Молодець, Наталя.
Так, відкладаємо цього коричневого ведмедика, і тут в мене корзинка знову моя робоча, наповнена плюшевою пряжею, адже це плюшевий тиждень. Значить, я вирішила це розпочати моточок, не переводити на ведмедика, тому що, скоріш за все, його також не вистачить. Згадала про те, що в мене є ще блакитний і жовтий. Їх мені дарувала Олічка. Посилання на її канал залишу внизу під відео. Взагалі, Оля майстриня, яка в'яже так швидко і так багато, що я пишаюся, що в нашій країні є такі активні майстрині. Так от, вчора поговорила зі своєю мамою, і вона мені підказала, що я одному зі своїх племінничків хотіла зв'язати гусика. Тобто для двох я вже зв'язала і для ще одного планувала в'язати. Мама сказала, що йому подобаються амонгаси. І я така думаю, це ідея. Ну, тобто, якщо я точно знаю, що дитині це подобається, чому б не зв'язати йому плюшеві м'якенькі фігурки амонгасиків, з якими він міг би спати. Тим паче, вони прикольні, я взагалі не в темі, але мені подобається, що начебто в'язати їх легко, і вони вирізняються своїми капелюшками, чи як це назвати, аксесуарами на верхній частині свого тулуба. Так, мабуть. Так от, це будуть амонгасики. Я ще подивлюся, чи цей колір підійде по кольоровій гамі для них, тому що я бачила червоного, синього. От, буду підбирати. Є в мене ідея, що з жовтої пряжі я зроблю банан, точніше шкірку банана, як в одного з амонгасиків на верхній частині тулуба. От, але це не точно. <laughs> Я вже нічого не планую, відверто, тому що поки що щось нічого не виходить. У мене тільки недов'язе накопичується і все. Але не буду падати духом, тому що маю пряжу, а значить маю роботу. Наступний момент, який хотіла проговорити з вами, це моя робоча сторінка. Я наприкінці минулого відео розповідала про те, що продовжую навчання, продовжую спілкуватися з іншими майстринями, вони діляться досвідом, за що я дуже сильно вдячна, і я теж ділюся досвідом, який в мене є. Так ось, одна з майстринь мені сказала, що де і як подивитися і виявити, чи моя сторіночка робоча, інстаграмна, випадково не в бані. І як виявляється, я порушила правила Інстаграму, коли ще в січні місяці Написала про те, що наші недалекі сусіди є недалекими. Я, звичайно, не так написала. І мені за це тоді прийшло порушення, і я така думаю, ладно, добре, буду обережнішою, але, <laughs> як виявляється, це все не проходить повз. І тепер я не розумію, чи моя сторіночка в бані тіньовому ще з січня місяця, чи можливо, що тіньовий бан настільки довго триває. Я чомусь думала, що його там тижні через 2-3 просто автоматично знімають. Коротше кажучи, мені порадили зараз не брати рекламу, хоча я планувала, а навпаки трошки дати сторіночці відпочити, щоб анулювалися хоч якісь алгоритми, і через деякий час почати все наново з активом. Я от сьогодні буде друга доба, як я не заходжу на свою робочу сторінку, мене там взагалі нема, ні в Reels, ні в Stories, я нікому нічого не лайкаю, ні з ким не спілкуюся, не заходжу, ніяк. І я тепер думаю, що підняти сторіночку і витягти з тіньового бану, як я вже вичитала, можливо, за допомогою активів. Але просто писати «люди добрі, полайкайте, покоментуйте, перерепостнете, залийте собі в сторіс», коротше. Зробіть репост, збережіть. Я просто так не хочу. Мені здається, що це треба такий актив проводити зі своєю цільовою аудиторією, а моя аудиторія наразі в більшості це майстрині амігурумі. І так як я в пошуці нових клієнтів, треба запустити якийсь актив, який буде цікавий саме новим клієнтам. Тобто є мамочки, які готові мені допомогти в цьому і розповсюдити інформацію про мою сторінку, але це ж має бути якось цікаво. Тому цей тиждень я на лайті проводжу, а вже з наступного тижня планую бути більш активною на робочій сторінці в Інстаграмі і спробувати підняти її, тому що ті ж самі мої знайомі мамочки, коли пішли в пошук Інстаграм, коли почали шукати мене по тегам, сказали, що і теги в мене заскладні, і не показувало їм деяким з них дуже довго мої сторіс, рілс, хтось не бачив фотографій ще вересневих. Отож, <laughs> треба буде якось все наново починати, але заводити нову сторіночку, перетягувати туди всі Відмітки, це ж неможливо. Всі відгуки, фотографії – це дуже складна, дуже кропітка і довга робота. І ще такий момент – <laughs> написання мого ніку, тому що вже декілька людей мені відписалися про те, що ось це вони читають як baniku_ma. Хоча я, опираючись на україномовну аудиторію, думала, що це буде, в принципі, легко сприйматися людьми як baniku_ma. Не сталося. Та поміняти нік тут, тобто в Інстаграмі, на Ютубі, я не можу. Тому що в мене віддруковані вже листівки, <laughs> їх доволі багато. І поки вони в мене не закінчаться, я просто не можу змінити. І завести нову сторінку, яка буде називатися вже baniku_ma, мені теж не хочеться, щоб не плутати клієнтів, адже вони будуть, купуючи мою продукцію, отримувати листівки з зовсім іншою назвою сторіночки. Так. Тому я поки не хочу нічого змінювати у назві, я поки нічого не хочу змінювати в плані нової сторінки. Я просто планую для початку витягнути свою робочу сторіночку. І якщо це не вдасться зробити за зимовий період, то тоді вже буду щось глобальніше думати. Ну ось отак, на 11 хвилин вам наговорила наразі. І все, збираємося з малою, будемо їхати на танці, а далі робота, робота, робота. Вітаю всіх! Понеділок і час підводити підсумки цього в'язального тижня. Спойлер, готових виробів не буде. Ну як не буде? На початку тижня вони були, але я не могла їх вам показати. Все по порядку. Одразу прошу вибачення за той фон, який ви бачите перед собою. На вихідних мала неймовірне бажання відвідати Епіцентр для того, аби придбати якийсь більш якісний фотофон, який можна використовувати на повсякденні і який буде зручно зберігати. Але за вікном 2 дні перещив дощ, ми практично не виходили на вулицю, тому користуємося підручними матеріалами, які маю. Інакше я буду знову ж таки <laughs> вишукувати для себе оці ідеї, чому я не знімаю відео. Тож, Зараз вам покажу, чим же я займалася протягом того періоду часу, поки ми не бачилися, з моменту останнього підключення. І, відверто кажучи, на мою думку, зробила я доволі багато. Але ж чому не сталося готових виробів, зараз розповім. Перш за все покажу вам такі вже заготовки <laughs> для майбутніх іграшок, які в мене будуть. І розпочнемо з отакої світло-коричневої заготівочки для амонгасика. Вже має тут рюкзачок пришитий і має аксесуарчик. Одразу скажу, що майстер-класи у вільному доступі на Ютубі. Вбиваєте українською, англійською і видає доволі багато майстер-класів. Є прям величезні амонгаси, є амонгаси з напівбавовняної пряжі. І на початку моєю ідеєю було зв'язати амонгаси подушки. Але я зрозуміла, що на один виріб потрібно приблизно 3 моточки пряжі. І не факт, що дитина, якій я подарую, буде використовувати його саме як подушку. А от у вигляді іграшки прикольно і брати кудись з собою, і жамкати її перед сном, тому що вона м'якенька. Тому вирішила вже зупинитися на іграшці. Зріст цього амонгасика приблизно 16-16,5 см. І ось цей аксесуарчик вив'язувала абсолютно з натхнення творчого, і мені дуже сподобалося, що ці листочки так закрутилися, ну, неначе так було і задумано від початку. Тож, перша заготовка виглядає ось так. Друга заготовка з світло-блакитного кольору. Також має вже пришитий рюкзачок і ось такий аксесуар у вигляді яєчка. І нагадаю, що все це я в'язала вже з розпочатих моточків плюшевої пряжі, які в мене були. І ось це весь блакитний, який в мене залишився. Тож, якщо казати про ще більшу іграшку, то треба реально мати запаси плюшевої пряжі. І третій, останній такий напівамонгасик, це в жовтому кольорі з пришитим рюкзачком без аксесуару. І ось це вся пряжа, яка залишилася від нього. Чому ж він без аксесуару? На початку я думала зв'язати йому кепку і в блакитному кольорі. І мені здавалося, це дуже класно. Тут жовто-блакитний, тут був би блакитна кепка, жовтий амонгасик.
Але коли я зв'язала кепку, вона виглядала не дуже <laughs> моя. І тому я вирішила зробити щось більш цікавіше. І відв'язала таку деталь, яка називається слизняк. <laughs> Виглядає він ось так, але він по кольору сюди не підходить. Мені не подобається, як він тут виглядає. Я подумала, що треба більш контрастний колір вибрати. Знайшла в своїх запасах помаранчеву пряжу, з якої в'язала гусиків-обнімусиків, і він тут теж не ліпиться, ну, на мій погляд. Тому я навіть не буду розпочинати з цієї пряжі в'язати, тим паче я не впевнена, що цих залишків мені вистачить для того, щоб зв'язати повноцінну деталь амонгасика плюс рюкзачок. Але потім я згадала, що в січні цього року я зв'язала ріжки для оленятка, який не стався. І оленятко не стався, а ріжки залишились. І вони за розміром саме такі, які підійшли амонгасику. Та до жовтого вони знову ж таки не дуже ліпляться, як на мене. До цього кольору, ну так ще більш-менш, але я подумала, що якщо придбати насичено коричневий колір пряжі і зв'язати з нього деталь амонгаса, то тут вже буде зрозуміла асоціація, який саме амонгасик, амонгасик оленятко. Ще мені дуже, до речі, сподобався амонгасик єдиноріжка. І враховуючи те, що в мене є залишки невеликі, які можна буде потім використати просто як полосочками в амонгасику, єдиноріжка може вийти дуже симпатичний і цікавий. Тож, наразі я маю такі вже більш сформовані заготовки, два аксесуари, і все ж таки не покидає мене ідея щодо того, аби зв'язати одному з амонгасиків шкурку від банана. І я подумала, що якщо взяти такий насичений жовтий ярнар джинс і поєднати його з коричневим вкрапленням, то, можливо, він тут засяє іншими барвами. Але, ну, я ще на моменті роздумів. Чому ж не склалося зробити повноцінні вироби? Тому що, окрім білої або світлої пряжі, яка потрібна для переду іграшки, для окантовки цієї світлої деталі потрібен чорний плюш, якого в мене, звичайно ж таки, нема. Я почала розшукувати його в різних магазинах, і то так, в одному магазині є один відтінок, в іншому магазині є другий відтінок, який мені потрібен, а в третьому магазині є всі, але ціни такі, що на голову не налазять. Тому Я подумала, що краще почекаю. Мені одна з наших з вами колег допомогла знайти магазин, в якому більш ширший асортимент саме Himalaya Dolphin Baby, і на цьому тижні має приїхати всі відтінки, які мені потрібні. Я вже підготувалася на низькому старті, чекаю просто дня, <laughs> коли ж вони приїдуть, для того, аби замовити. І відв'яжу нових героїв, цих обов'язково дороблю, тож тиждень плюшевої пряжі продовжиться, але не на наступному тижні, а десь через один-другий тиждень я до нього повернуся. Отже, таким був мій плюшевий тиждень. Дякую за те, що були зі мною. Нагадаю, це канал baniku_ma. Всім до нових зустрічей, всім па-па!